Відбулося сьоме пленарне засідання позачергової двадцять шостої сесії Кременчуцької міської ради. На ньому також був присутній начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, який подякував депутатам міськради за роботу та закликав діяти спільно заради майбутнього України.
Із задоволенням знаходжуся зараз в цій залі. От, е, завдання, яке стоїть перед е, Кременчуцькою районною військовою адміністрацією, це перемога якомога швидше нашої держави в цій війні. І для цього ми повинні з вами всі разом об'єднатися, для того ми, для цього ми повинні всі разом працювати на цю перемогу.
сьомого грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Із цієї нагоди міський голова Віталій Малецький привітав усіх колег із прийдешнім святом, а також вручив почесні грамоти виконавчого комітету кільком депутатам за плідну працю та вагомий вклад у роботу міської ради.
Це свято неформальне, це свято наших колег, депутатів, колег, які працюють в виконкомі, колег, які працюють в структурних підрозділах виконавчого комітету, всі, які присутні в цьому залі і зараз на своїх робочих місцях. Це всі ті люди, які працюють, служать громаді, так, мабуть, краще сказати.
На цьому привітання не закінчилися. Почесним знаком за заслуги перед містом нагородили відомого митця, директора Кременчуцької дитячої художньої школи імені Литовченка Андрія Родіна. Цієї відзнаки його було удостоєно за багаторічне служіння національній культурі, збереження традицій народного мистецтва, примноження духовних надбань українського народу та особистий внесок у розвиток Кременчука.
Щиро дякую громаду за ту оцінку моєї праці. Хочу запевнити, що й далі буду працювати на розвиток української культури, мистецтва та всього нашого міста. Всім дякую ще раз.
Стосовно робочих питань. На сесії депутатський корпус заслухав та одностайно підтримав запит депутата Олександра Березянського, у якому йдеться про забезпечення безбар'єрності міського простору для військовослужбовців, які використовують крісла колісні. Зокрема, міський голова Віталій Малецький зазначив, що відповідні заходи важливі та вже заплановані на наступний рік.
На жаль, кількість військовослужбовців, які потребують використання крісел колісних, щодня зростає. Ми маємо діяти на випередження та вже зараз створювати умови для їхнього комфортного повернення додому та пересування містом. Це наш обов'язок – забезпечити гідні умови життя тим, хто захищає нашу державу ціною власного здоров'я.
Зустрічали одного волонтера, який без ніг, який відомий на всю Україну, дядя Гриша. І ми його попросили, кажемо: дядя Гриша, а можеш з нами пройтися від виконкому до площі Незалежності? І він високо оцінив те, що в нас є пандуси. Але я кажу, далі ми з вами не підемо. Він каже, чого? Тому що далі їх немає.
Розумієте? Тому ці речі треба дійсно говорити про них і робити.
Далі, відповідно порядку денному, присутні розглянули питання, що стосуються сфер освіти, фінансів, землекористування. Також прийняли рішення щодо виділення коштів на Збройні сили України. Сума складає понад півтора мільйона гривень. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.